Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, вірш і здогадайтеся, про кого ми з вами сьогодні будемо розмовляти. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. Як ви думаєте, про яких співаків йде мова? Хто навесні повертається з теплих країв? Звісно, прилітають пташки. Птахів, які відлітають у теплі краї взимку, а потім повертаються навесні додому, називають перелітними. Давайте з вами роздивимося і назвемо, які існують перелітні птахи. Малята, хто це? Вірно, це качка, але ця качка дика, і найчастіше її можна зустріти на водоймах. На зиму ці птахи відлітають. А як ви думаєте, чому? Тому що взимку водойми перетворюються на лід, і пташкам немає де харчуватися, бо їм доводилося постійно пірнати у пошуках їжі. Ця маленька гарна пташечка називається ластівка. Пір'я в неї темно-синє та біле, а на шиї є прикраса у вигляді плями червоного кольору. Коли ластівка літає, вона дуже нагадує літак. Ластівка робить гніздечко під самим дахом будинків. А це соловей. Він дуже моторний і спритний. На природі його побачити дуже важко, тільки його спів покаже, що він десь поруч. А це шпак. Він перший, хто сповіщає нас про настання весни. Як тільки стає тепліше, шпаки починають співати. Ці пташки легко селяться всюди, але найбільше їм підходять шпаківні, які роблять люди.
Цей птах називається лелека. Він дуже гарний та великий. Своє велике гніздо лелека завжди робить на висоті і найчастіше поблизу людського житла. Лелека є символом любові до рідного краю. Тож як ми можемо назвати птахів, які відлітають на зиму, а навесні повертаються? Так, це перелітні птахи. Пропоную пограти вам у гру «Літає, не літає». Якщо ви згодні, що літає, то плесніть у долоні, а якщо ні, то потупайте ніжками. Летить, летить горобець. Так, він літає. Летить, летить стілець. А стілець вміє літати? Ні. Летить, летить шпак. Так, шпак вміє літати. Летить, летить їжак. А їжак літати не вміє. Летить, летить лисиця. Лисиця не вміє літати. Летить, летить синиця. А синиця вміє літати? Звичайно, молодці. Діти, згадайте, будь ласка, а чи бачили ми з вами взимку горобця та синичку? Так, звичайно, бачили. А як називаються птахи, які на зиму залишаються поруч із нами? Вірно, це зимуючі птахи. Малята, а як жилось птахам взимку? Легко чи важко? Звичайно, важко, тому що вони не могли знайти собі їжу. А як ми взимку піклувалися про них? Вірно, ми їх підгодовували. Навесні птахи повертаються з теплих країв, роблять гнізда, виводять пташенят. Для цього їм потрібні будиночки. Тому сьогодні пропоную нам з вами зробити будиночок для пташок. Але спочатку давайте трошки відпочинемо. Приготуйте свої пальчики та повторюйте за мною.
Пальчики з'єднаєм швидко. Перелітні це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук лунає звук. Пташенят чекають тут. Пташки весело співають, всіх навколо звеселяють.
Для роботи нам необхідні аркуш білого паперу, вирізані з кольорового паперу геометричні фігури, їх вам допоможуть зробити ваші батьки, та клей. Змащуємо клеєм великий прямокутник і приклеюємо його посередині аркуша. Беремо трикутник, теж змащуємо його клеєм і приклеюємо над прямокутником. Змащений клеєм кружечок приклеюємо на прямокутник. Маленький вузький прямокутник приклеїмо під великим прямокутником, а маленьку чорну смужку під кружечком. І ось така шпаківня в мене вийшла. А я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!